Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. І це відео присвячено досить важливій темі, а саме темі визнання недійсним договорів у разі, якщо вони підписані особами з перевищенням повноважень. Тобто, якщо у директора, наприклад, чи у повноваженої особи не було повноважень на підписання договору, таке дуже часто трапляється, коли ви стикаєтесь з великими компаніями і значно в слабшій позиції знаходитесь. Такі випадки, досить поширені, причому поширені вже десятиліттями. І практика з цього приводу була досить відносно сталою. Якщо за статутом директор не мав права підписати, договір визнавався недійсним. Що робити в цьому випадку і яким чином змінилась принципова практика, на що можна посилатись для того, щоб все ж таки примусити таких недобросовісних контрагентів сторін договору виконувати взяті на себе зобов'язання. Я вас буду просити підписатись на цей канал, підписатись в Ютубі, в Тіктокі, обов'язково перейти за посиланням там в Тіктоці в шапці каналу, в Ютубі під відео, в Телеграм, де буде посилання на це рішення, і підписатись також обов'язково на телеграм-канал. Не соромтесь, поставте паузу, підпишіться, дійсно дуже корисні і цікаві поради я там надаю і висвітлюю ту ситуацію, яка відбувається в судовій системі. Поїхали. Велика палата прийняла відповідне рішення, яке ви знайдете в мене в телеграм-каналі, де зазначила всі ці обставини, що пов'язані з перевищенням повноважень. І чітко зазначила, що у разі, якщо контрагент, тобто ви, наприклад, які уклали договір і не знали, що у сторони нема повноважень, тобто ця інформація не була вам доведена. В жодному разі навіть немає значення, що зазначено, що там директор чи там повноважна особа дійсно відповідності до статуту. Однак нема доказів того, що вам був наданий статут і вам було доведено, що у цієї особи нема повноважень на укладання відповідного договору, то не може сторона посилатись на те, що договір недійсний в зв'язку з перевищенням повноважень своєї уповноваженої особи. Те саме стосується і ситуації з пайовим внеском, коли, знаєте, забудовники щось там будують, а врешті-решт на них їм виділяються земельні ділянки і покладається відповідний обов'язок надати пайовий внесок на розвиток інфраструктури. Раніше з них брали там житловою площею, зараз просто беруть грошима. Так от, в будь-якому разі пайовий внесок повинен бути сплачений і стягується на користь <clears throat> місцевих адміністрацій, тих, які укладали договори. Не дивлячись на те, що договор міг бути укладений з перевищенням повноважень. Тут я, в принципі, десь погоджуюсь тут на грані з позиції Великої Палати, що якщо дійсно сторона не доведе, що інша сторона знала, що особа не має повноважень і пішла на підписання цього договору, то так, Дійсно, вона не має права посилатись на такі обставини. Однак, звичайно, дуже дивує, є цілий департамент ЖКХ, є свої юристи, які не перевірили за статутом, чи має право особа підписувати відповідні документи. Нотаріус, який там відповідні договори посвідчував щодо там передачі земельних ділянок, сумісної діяльності, оцього пайового внеску, там, і всі ці особи не перевірили, ну, виникають певні сумніви з цього приводу. Ну, в будь-якому разі ці правовідносини і це рішення можна розповсюджувати на інші обставини, на інші правовідносини, які виникають. Буває дуже часто, коли страхові компанії відмовляються в виплаті, ніби там керівник підрозділу страхової компанії, який укладав договір, не мав права укладати договори на такі суми. Хоча все всі отримали, однак виявляється, що не мав права укладати, і тому страхової виплати відмовляють. У нас були такі досить неприємні справи з деякими страховими компаніями, але я вважаю, що от в даному випадку вся ця історія повинна бути вже припинена. І з посиланням на цю правову позицію, яку ви знайдете в мене в телеграм-каналі, в принципі, права потерпілої особи можна захистити і все ж таки примусити таких недобросовісних контрагентів, які, знаєте, коли дійшла справа до виконання їх обов'язків, а вони посилаються, що так ми ж з перевищенням повноважень, можна примусити. Єдине, що тут же в такій ситуації інша так сторона. А якщо це підроблені договори, якщо це так звані рейдери, чи особи діють недобросовісно, і також можуть посилатись на цю ж саму позицію. Тому тут потрібно до цієї позиції підходити досить уважно і досить обережно. Поки на цьому все. Підписуйтесь на канал, якщо потрібна буде допомога, звертайтесь. Ну і найголовніше, не забувайте допомагати ЗСУ, допомагати Україні вистояти. Тому що іншої країни у нас немає і ніколи не буде. А що стосується цього рішення, я думаю, що просто в кожному конкретному випадку треба досить уважно дивитись, хто ж є недобросовісним і яким чином захистити дійсно порушене право, а не допомагати рейдерам і махінаторам стягувати чи навпаки не виконувати покладені на них обов'язки договорами. Потрібна допомога, звертайтесь, як я вже говорив, і допомагайте ЗСУ. Це найголовніше, що є наразі на цей час для кожного українця. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!